Так, що у нас тут? Да.
Хурма. Я хочу хурми вас взяти, купити.
Ось вона, да. Є ще другий. Оце на підщепу, є ще другий вид, щоб з насіння вирощувати дерева і прямо корні, корени власні получати врожай.
На підщепу. Але ми не знаємо, що то, правильно?
Не знаємо, сімдесят відсотків це чоловічі і тридцять відсотків це жіночі, і то невідомо, коротше, треба їх багато, але так робиться.
Я вам розкажу маленьку історію, вже розказував, а ви мені скажете, як мені краще поступити.
Да. Да.
Колись був я в гостях Францишка в Кам'янці.
У, да, да, класно.
Купив в нього, купив в нього хурму. Був осінню, він мене ще пригостив мідером, дав пару штук, і первістка.
Да. Да.
Той мідер, що я в нього купив, він не прижився в мене. А з тих плодів, які були, я кісточки проростив. Отакі вони були теж такі плоскі, квадратненькі.
Да. Да.
Три штучки я проростив, то дві отаких вже, одна менша. То я хочу оцих дві, що більших лишити, подивитися, що з того вийде. На одній прищепити дар Софіївки, купити у вас череночка.
Да.
І, думаю, пару, ну там десяток взяти оцих.
Да.
І потім, коли вони підростуть, взяти у вас знову ж таки живців і на них прищепити. Дар Софіївки і Сос... а Соснівської у вас немає. Ні, є Соснівська.
Да. Значить, дивіться. Ви щепіть обид, обидва дерева е, дар, дар Софіївки, а нижня частина у вас буде прок, то що, що, що ви, які ви казали.
Угу. Мідер або первістка, що там я не пам'ятаю.
Мідер, мідер, так, це я зараз покажу дерево, що так
Не.
Хай, хай так воно буде.
виходить, да.
В темноте.
А є ліхтарик, все що завгодно можна подивитися.
Ой.
Часть дерева оставить, верхушку привить, и
Якщо ви,
Угу.
будет, будет два сорта.
якщо ви залишите те, що у вас росте, ну це дуже мало шансів, що воно у вас сподобається.
Да, не знаю, що то буде абсолютно.
Я знаю, там буде нічого хорошого.
Угу.
А якщо ви зробите щеплення, ну, якомога вище, верхня частина у вас буде дар Софіївки, це буде відмінно, не просто, це буде взагалі казка.
Супер, да, тоді. І вони вже в мене зимували, тобто пережили, так що
А если низ не понравится, то оставить только ствол.
Да. Да, просто ветки убрать, и
обрати тоді виходить.
Оставить только ствол.
все, и ствол будет. Э, самое.
Ну, то значить так і зроблю. То я вас.
Ну да, да. Черенки є вже.
Да, то мені череночка.
Е, Черенки є вже, насіння є вже. Можете брати вже, можете брати пізніше.
Ні, я, я вже їхав і заїхав, то я вже візьму.
Ні, ну я ж не знаю, може ви.
Да, то ви мені відрахуйте, ще, ще запитай. Отака от насінина. Це що?
Полукруг.
А ну покажи.
Півмісяця. Отак довго і отак от.
Значить, це спер-, е, бі-, швидше всього це хурма, хурма восточна, східна.
Угу.
Вот.
Все-таки це воно.
Якщо це крупняк, це хурма с-, східна. Якщо, якщо це плоди з дрібної, дрібна така, як вишня, то це хурма кавказька. Які плоди, які плоди були великі?
Ну, що те, що те нам цього ніхто не знає. Це мені ж кажу, мені дали таку жменьку, я подивився, бо чого, чого я звернув увагу?
Ніхто не.
Бо ті, що от я доставав з мідера, ну це, що мені Славік дав, вони отакі.
Вони інші були, так.
Плоскі такі, квадратні.
А тепер, ех, ех, і де це ви брали тоді ці насіння, що ви кажете?
А це отакі от. Це мені поділилася людина, яка виписала сайт є е, Сад без проблем, по-моєму, так він називається.
Значить, сад пі- без проблем е, получають е, це все з Грузії.
Під Дніпром. Чи в Дніпрі? З Грузії, так? Да?
А в Грузії ку- е, хурма е, кавказька і дуже дешево, тому що вона,
То что она там растет.
да,
У всех.
Бо вона там росте, да.
її багато, і вона дешево, і вони беруть ці насіння і проїдають їх теж
У всех.
От чого я звернув увагу і думаю, це вас запитаюся, чи варто взагалі його садити, ну вже не варто, тому що.
дешево. Ось. Дивіться, і ви можете в глечики саджати і
Вазончиков, да.
Та ні, ну це
вирощувати в глечиках. І в будь-якому випадку не варто, тому що, тому що е, якщо хурма е, восточна, вам все одно вона на підщепу не підійде.
так ото. Ну, того я, того, власне, і, і в вас.
Так. Значить, зберігати в холодильнику лише не в дверки, а, а ні, не внизу, а коло задньої стінки всередині, там, ну, краще б заміряти.
Я знаю, ну я внизу, да, я ж пророщував.
Беріть, вибирайте, що подобається, не спішіть.
А, <laughs>
От зараз присвітимо, беріть, вибирайте, яке подобається.
от. Дивіться, так, раз,
Беріть середнього розміру і крупні.
два, три, чотири,
Це від, да. Все, що залишається, я саджаю в себе.
п'ять. Та я знаю, що воно не пропадає.
Тому що в мене, в мене багато часу, щоб воно виросло. <laughs> Я не спішу, ніку-, нікуди не спішу.
Дев'ять. От десяток.
Чомусь зараз. Так, і цього іще насипте собі. Це,
Давай я
це у нас вермікуліт.
влажу.
Ну, він же вологий, да?
Вологий, вологий вермікуліт.
А, ну то.
Ну, взагалі я так і пророщую.
Угу.
И так и отправляю.
Да, так і відправляю, так сюди, так принеси, пожалуйста. Мы сейчас идем нарежем. Скільки вам черенків потім?
Та зо два.
Якої товщини? Тому що товщина є різна.
Не товсті. Не товсті, бо вони маленькі, ну як маленькі, стовбур то там вже є такий, як палець, а верхушка то тоньша.
Дивіться, якщо не боїтеся замаститися, йдемо разом, світимо, ви показуєте, тому що мені, мені краще, щоб ви самі вибрали.
А йдемо. Давайте так.
Верочка, пошли з нами будеш секатор.
Ну, веди нас.
Веду, <laughs> веду. Так, лиш не полохайтеся, тут у нас як буцім русські були. <laughs> Да, как будто русские были.
Робоча обстановка.
Так, дерево, дерево, яке зараз дерево. Так, йдемо, я покажу, яке. Щоб ви бачили плоди, там є дерево.
А ще висять навіть?
Ну, та я трошки,
Але, в принципі, ще ж
На эксперимент.
я залишив, ну, як сказати, випадково лишилося і ось.
Я не содрала.
О, висить.
Ось плід, ну, це не самий великий, це на такій тоненькій гілочці, от, висить.
Ну, але гарненький.
Я где-то.
Ось, ось це дар Софіївки.
Ага.
І можете вибирати, що вам подобається, скажімо так. Показуєте пальцем, берете сікатора, відрізаєте самі.
Та от, от вже, вже хтось обрізав ще.
Товщина, бачите. Це хтось, це я обрізав. Вірочка, дай сікатор.
Один, другий, так, щоб не товсті було, та все.
Так, це тут дві штуки у нас. Вам яке треба?
Ні, тоді один. Мені один, бо...
Тут вам достатньо одного?
Ні, ні, ще одного маєте на увазі.
Ще, ось, ось тут це, це дві штуки.
Давайте тоншого, да, оце вверх якраз туди. І буде отак нормально.
Зараз ми запакуємо.
Это рычит эта кошка.
Не бійтеся, це коти. <laughs> Тепер скажіть, у нас в погрібі там є світло, там рослини в погрібі. Можете зі-, разом йдемо в погріб і подивитися, що у нас ще є. Хочете так?
Що воно таке? Ну, екскурсія мені завжди цікаво таких речей.
Да. Верочка, йди вперед.
Это лестница осторожно.
Лиш швидко не йдіть, щоб ви не зашпорталися, не впали і дружину не <laughs> підшпортали.
Ага.
Последняя лестница.
Последняя ступенька у нас. Да.
Что мы тут понаскладали.
А це інжир, у вас, да, наскільки я розумію?
Е, так. Інжир, да, це любих розмірів, так.
Інжир.
Вот тут вот вон какая бочонка.
Е, т- Оце у нас інжир той, що внизу, це сірий ранній. Ось цей у нас.
Ну, це треба.
Просто викопаний.
Колымара Бьянка большие.
Е, тепер, е, так, ківі,
Самые высокие.
Ківі бачу.
ківі, дивіться, який ківі у нас.
Ківі бачу. У мене ківі нема, актинідія є.
Оце,
Ще не родила, правда. Чекаю на слідуючий рік.
ну, я таки хочу ківі. Так, що, гранат, дивіться, ось, ось гранат мені вдалося виростити ось такі плоди. Ось, лиш, е, ну там, мабуть, нічого хорошого немає, да.
На смак пробували вже? Мабуть, нічого хорошого.
Він буде кращий на наступний рік, скажімо так. Так, тепер тут у нас, тут у нас, тут у нас маракуя северная.
Пішла екзотика.
Ось це у нас саженці, ось такі саженці.
Угу.
Ось це саженець.
Перезвоню десять хвилин.
Ну, м, ви, мабуть, за десять хвилин не впораєтесь. <laughs> Ось, дивіться, отакий саженець п'ятдесят гривень. Ось верхня частина. Ось воно вже тут, тут хоче рости.
Угу, угу.
Так, і ну тут коріння, ось такі коріння теж. Коріння проростають.
Ніколи не стикався я з цим.
А це не, не, не обов'язково.
Це треба, це треба дивитися, да.
Зайдете до мене на сторінку, все подивитеся, оце ви бачите.
Бо про хурму то я все вас там передивився вже, да.
Отаких три штуки сто гривень, допустимо, з різних плодоносячих рослин.
Зрозуміло.
Ось в цих контейнерах це маракуя северна плодоносяща, яка плодоносила. Ось ми такі їх продаємо поштою.
Угу.
Ось можете забирати.
Мені простіше буде заїхати до вас.
Да, ні, це щоб ви бачили, що у нас є. Значить, це у нас азіміна.
Зрозуміло.
Азіміна — це сіянці, це не щеплена. Вона вже нібито я її не хочу продавати, я її хочу вже щепити і продавати втричі дорожче.
Вже щеплено, угу.
Да, да, вже щеплено, тому що розбирають не щеплену, щепити ні на що. Ну, азіміна ще є. Ось така азіміна, це по сто гривень з відкритою кореневою системою. Це вже можна садити зараз відкритий ґрунт я посадив і ще буду садити. Так, ну це в основному.
Зрозуміло. Цікава колекція така, <laughs> наборчик.
Так.
Це таке екзотично, класно.
Ну, ось це тут така азіміна у нас постарша, яка буде щепитися навесні, і десь е,
Угу. Ви брунькою щепите?
я щеплю черенком.
Черенком?
Да.
Э, Верочка, э, сбегай в подвал, набери э, этого моха, моха набери.
Мох? А тут нет, ты занес?
Тут, тут я занес мох в подвал.
Ви мені скажіть, скільки вам грошей винен?
Так, е, це ми продаємо по сто гривень.
Угу.
Штука. Так, це по двадцять гривень. Насіння, де воно у вас, мабуть, щоб не забули.
У мене, воно в мене вже.
Це двісті гривень.
І це по сто чотириста гривень, так?
чотириста вам знижка за те, що, е, за те, що чемно себе поводили. <laughs> триста гривень.
триста гривень.
Да. Верочка, э, бери эти черенки и э, сможешь там запаковать, чтобы мы видели, чтобы ты ничего не поменяла нам. <laughs> Так что знаешь, <laughs> что мы смотрим.
<laughs>
Рожу не снимай.
Хорошо. <clears throat> Не хочеш, щоб обличчя хтось знімав.
А я бачив те відео, на відео, да, що завжди ховаються. Ну, це таке, ну. Я, наприклад, теж не люблю, коли, ну, зніматися там, фотографуватися, ще там.
Е, е, Діло в тому, що є, є різні люди, які можуть е, це використати проти мене.
Просто не люблю, ну, не подобається.
Так що я тому не хочу обличчя показувати, тому що е, були випадки, коли таких людей, як я, е, у не кращому вигляді показують, пишуть всякий непотріб прямо на фото. Ось і виставляють потім. Так що поки що ні.
Ну так, да, публічність, вона свого теж вимагає і є свої.
Так?
Да, еще бы подписать.
Та я буду брати, мене чи зараз додому поїдете.
Ну, підпишете чимось.
Один, один вид не перепутается.
Один вид, да, так що тут
Да.
Не перепутает.
нічого страшного.
Ні, щоб е, не забули.
Все, я вам дякую.
Е, хай росте все.
Дякую.
І пишіть.
Да, я обов'язково.
Да, як у вас, питайте, щоб у вас все виросло. Як я щеплю, я там показував.
Ну,
Е, Показував, як я щеплю в відео.
да, я ж кажу, я всі ваші відео, я все передивився, все.
Бачили, да? Да, там все,
Того я до вас і попав сюди, я ж кажу, а ну не це, не міг не заїхати.
все розраховано. Скотч там один сантиметр вісім міліметрів для весняного щеплення, для літнього там о, е, так, один і два, по-моєму.
Так.
Да.
Все, щасливо вам.
А де ваш автомобіль?
А ось тут.
Ага, да. Вам на все добре, до побачення.
Да, дякую. Успіхів.